Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові подарункові коробки. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яні топери на весільний торт. Ці витончені та стильні аксесуари додадуть романтики та чарівності на ваше свято. Вони виготовлені з високоякісного дерева та чудово доповнюють будь-який святковий торт, підкреслюючи особливість цього моменту. Вони легко встановлюються на верхівку торта, створюючи вражаючий акцент. Святкуйте свій день весілля або заручин з цими унікальними та неповторними топерами, які запам'ятаються назавжди.
Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові подарункові коробки. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності.